Сергіївської громади, вітаємо вас з 2026 роком. Цей рік ми зустрічаємо з вірою, яку не зламали нас ні сирени, ні темні ночі, ні біль втрат. Ми вистояли, і в цьому наша сила. Нехай 2026 рік стане роком перемоги. Вернуться всі наші воїни, які захищали нас. Почнуться заживати наші рани на тілі і в серці, які, на жаль, дуже багато. Може, не все зразу вилікуються ці рани. Дай Бог, щоб цей рік був для дітей наших не тривожний, щоб вони просипалися не від зривів ракет, а від поцілунка матері, від сонячного сонечка проміння в віконці. Від цього просипалися. Ми віримо в нашу Україну і віримо в перемогу. Дозвольте колядувати.
Із задоволенням.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми не будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Слідуюча пісня співаємо всі разом. Ми її не можемо викинути з нашого репертуара, так її кожен рок співають в церкві.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед Божим дитятком на колінця припадають, Христа Бога восхваляють, на колінця припадають, Христа Бога восхваляють. Славим тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому Господарю, даруй, господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
З Новим роком, щоб усе було під боком, щоб і курочка неслась, щоб і чарочка лилась, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб ваш дім фінанси мав і господар шанував.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
За столом уся моя родина, кожен з нас тепер моя сім'я. Нас зібрала радісна новина, над вертепом зірка засія.
Ми разом пройшли доріг немало, і звела нас доля неспроста, бо сьогодні нова радість стала, славимо народження Христа. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, бриніла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда. Народився Божий син єдиний, віримо і хочемо добра. Слава Богу, слава Україні, від Карпат до сивого Дніпра. Хоче, щоб до нашої родини разом сяйвом першої зорі мир прийшов до кожної хатини, засвітили щастям ліхтарі. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, бриніла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, бриніла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, бриніла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда. У кожну хату загляда весела коляда.
Зараз прозвучить пісня, яка написала сім'я. Називається, ми її назвали «Філіжанка». Вона наче не підходить до Різдва. Але там такі слова, що нам багато не потрібно українцям. Зустріть сонечко рано і все. От головне у цій пісні, головне в цій.
Перший промінь у вікні веранди, філіжанка кави на столі, аромат букетика лаванди, наймиліші чари на землі. І пливуть ті пахощі над світом, мов на крилах ангели несуть, у віночок заплітаю літо, щоб земні ті барви не забув. І пливуть ті пахощі над світом, мов на крилах ангели несуть, у віночок заплітаю літо, щоб земні ті барви не забув. Бо для щастя треба небагато, мир і спокій, світло і тепло. День настав і слава Богу, свято, разом з ним життя моє прийшло. І пливуть ті пахощі над світом, мов на крилах ангели несуть, у віночок заплітаю літо, щоб земні ті барви не забув. І пливуть ті пахощі над світом, мов на крилах ангели несуть, у віночок заплітаю літо, щоб земні ті барви не забув. І пливуть ті пахощі над світом, мов на крилах ангели несуть, у віночок заплітаю літо, щоб земні ті барви не забув. Пливуть ті пахощі над світом, мов на крилах ангели несуть, у віночок заплітаю літо, щоб земні ті барви не забув.
Хай прийдешній новий рік принесе на ваш поріг мир, достаток і здоров'я, спокій, сповнений любов'ю, щастя, віру і надію, здійснену жадану мрію, небо чисте, світлу долю, Україні мир та волю.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому тому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Засіваю, сію, сію, щастя в дім вам, вію, вію. Дайте хліба, можна з салом. А якщо й до сала буде, то ви точно добрі люди.
Було приємно для вас співати, від себе хочем вам побажати, хай всякі біди вас обминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не лишає, хай Україна всіх об'єднає. Якщо ви раді нам щось сказати, то просим разом з нами співати, хай всякі біди вас обминають, хай ваші рідні щастя всі
Хай Божа милість вас не лишає, хай Україна всіх об'єднає. З'єднаймо руки, бо нас багато, не зможе ворог нас подолати, хай всякі біди вас обминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не лишає, хай Україна всіх об'єднає, хай всякі біди вас обминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не лишає, хай Україна всіх об'єднає. На цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.